Чому в академії випускається один контингент, а умовно в Азові формується інший? Хоча фактично як туди, так і туди йдуть одинакові люди. Деколи навіть з одинаковим рівнем мотивації. Ми читали не одне повідомлення про те, як абітурієнти, які дійсно хочуть поступити, у яких очі горять, і повірте мені, в Азов приходять такі самі. Я бачив цих молодих хлопців, які прямо хочуть в піхоту, які заряджені, які мотивовані. Що з ними стається в вищому військовому навчальному закладі? У них вбивається абсолютно вся мотивація і ініціатива. За рахунок чого? За рахунок безсенсових наказів, які можуть їм віддаватися, за рахунок загалом як корумпованої, так і це не знаю, я навіть не маю слова тут підібрати, совдепозадрочувальної системи.
Паркетної.
Паркетної, повсякденної, де в тебе є добові наряди, де ти маєш знати обов'язки. Якщо ти знаєш обов'язки, ти просто ти красун, ти молодець. Але якщо ти не знаєш, як уразити противника в бою, то, типу, тобі все рівно поставлять оцінку. Це є основна відмінність в тому, що коли ти приходиш в Азов, тебе вчать воювати. А коли ти приходиш до вищого військового навчального закладу, тебе вчать служити.